Цього разу це були зовсім юні відвідувачі. Утім, задоволення від спілкування отримали всі – і організатори, і дітлахи.
Літні пришкільні табори для Кіровограда не в новинку. І щороку навчальні заклади урізноманітнюють та осучаснюють програму відпочинку. Та дещо лишається незмінним – бібліотечні гостини. Адже саме тут вміють вразити дітей і кількістю, і якістю розважально-пізнавальних заходів та тематичних занять.
Всі ми знаємо, що літо – це пора відпочинку і додатково це час літнього оздоровлення. Тому Кіровоградська обласна бібліотека для юнацтва імені Бощенка теж долучається до цієї програми, і кожного літа вона інформаційно підтримує наші навчальні заклади, проводячи такі, ну, розважальні заходи, навчальні заходи для різної категорії дітей.
У свою чергу вдячні гості радісно зустрічають кожен новий квест. Викладачі зізнаються, діти знову і знову раді повертатись до бібліотеки, а подібні розважально-освітні програми – це неабияка можливість розширити кругозір школярів. Втім, у бібліотечних заходах приймають участь не лише малеча, але й учні старших класів. Для них тут організовують профорієнтаційні зустрічі із фахівцями різних галузей.